Вітаю! Чекаєте гостей та не знаєте, чим їх здивувати? Хочете зробити вечерю особливою? Запечена картопля з м'ясом – це безпрограшне чудове рішення. А з сиром та печерицями – це ідеальний варіант, який підкорить серця ваших рідних та близьких. З вами канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Ну що ж, поїхали! Для приготування даної страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Перш за все включаємо духовку на сто вісімдесят градусів, нехай нагрівається. Тим часом підготуємо м'ясо. Свинячу вирізку нарізаємо поперек волокон шматочками товщиною півтора-два сантиметри. Злегка відбиваємо кожен шматок м'яса через харчову плівку, для того, щоб він став більш ніжнішим, але не надто тонким. Натираємо м'ясо з сіллю, перцем та паприкою. Добре розподіляємо спеції та відкладаємо м'ясо в бік, нехай маринується. А тим часом ми займемося підготовкою овочів. Почищену картоплю нарізаємо шматочками товщиною три-чотири міліметри. Друзі, якщо ви ще не підписалися на канал, підписуйтесь. Тут багато цікавих рецептів, затишна атмосфера та гарний настрій. Цибулю нарізаємо півкільцями товщиною два-три міліметри. Мариновані печериці нарізаємо пластинами, проте вони в мене доволі дрібні, тож я їх розрізаю на дві половинки. На великій терці натираємо сир. Ми приготували всі інгредієнти, тож настав час збирати страву у форму. Змащуємо форму для запікання оливковою або соняшниковою олією. Нижнім шаром рівномірно викладаємо цибулю. Наступним шаром викладаємо половину картоплі. Солимо та перчимо. Третім шаром рівномірно викладаємо шматочки свинини. Розподіляємо мариновані печериці та викладаємо залишки картоплі. Зверху змащуємо тонким шаром майонезу, ще трішки солі. Накриваємо форму фольгою та ставимо в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовку на сорок хвилин. Минуло сорок хвилин, знімаємо фольгу, посипаємо натертим сиром та відправляємо запікатися до утворення рум'яної скоринки.
Минуло п'ятнадцять хвилин, страва готова. Ну що ж, дегустуємо. Запечене соковите м'ясо, ніжна картопля, пікантні гриби та тягучий сир. Це дуже смачно. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Готуйте з любов'ю та смакуйте з задоволенням. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.